Всім привіт! Ось ми знову приїхали в село на вихідні. Я вирішила трохи квітник почати прибирати, я його хотіла переробити. Зараз в мене трохи вільного часу більше, тому я займаюся цим квітником. Тут уже все повикопувала, там лілейники в мене росли, прибрала вже трохи. Знімаю тканину, агроволокном в мене було тут все чорним застелено. Десь була щебенка засипана, десь кора. Все тепер прибираю. Хочу навести тут порядочок. Ну і квітник. Ось я його вже трохи зробила полукруглим. Це в мене вода дощова. Ось так от трохи копаю. Це бересклета знайшла у лаванді. Уже чотири роки сидить і не росте. Трошки виріс. Думаю, треба його десь пересадити вже на видне місце, щоб йому було більше місця. Покидала доски, то в мене такі фарбовані, щоб ходити по ним. Троянда ось така в мене. Не знаю, щось вона хворіє. Але знайшла там нори якісь під корінням. Вчора засипала, заливала водою, не знаю, хто там завівся. Чи то кроти, чи то якісь миші. Ось так от зв'язала півонію. Оці відра треба буде повикопувати, бо я тут троянди садила в них, щоб мені було як їх викопати потім. Все було тимчасове. Буду викопувати ці відра, бо вони вже потрухли. І ось, що в мене там робиться. Хочу цей квітник переробити. Багато чого насаджено. Треба щось прибрати, щось пересадити. Ось так буду працювати сьогодні. Це початок цього квітника. Тут в мене троянда плетуча. Ще тільки цю сторону підрізала, бо не можу туди потрапити. Так все позаростало. Лаванду тут постригала ще на тих вихідних чи на позатих. Буду все перероблювати. Це у мене барбариси, тут два я також посадила. Були маленькі, тепер виросли здорові. Треба їх пересадити, тому що невдала була моя посадка така. Негарно все.
Це такий флокс шиловидний, розрісся. Ще бересклет в мене тут є. Гарненько почав рости. Але не розумію, чи він повинен плестися, чи він кущом повинен рости. Щось таке. Це троянда, яка в мене ніколи не росла, поки я її не пересадила. А тут вона воно яка. Також треба десь знайти її місце, тому що вона почвопокривна, мені здається. Десь її пересадити. Це її треба все обрізати і потім викопувати і садити. Бо воно пагони такі довгі, аж воно куди пішли. Це вона так плететься в мене. Навіть не знаю. Метра чотири думала, ну навіть, мабуть, метрів п'ять. Треба також пообстригати те, що пообквітало. Та й буду займатися. Ось такий навела тут порядок. Все, що хочеш. То лаванду прийшлося викопати, бо також щось там, якісь нори були такі здорові. І за цих нор потім все пропадає. Все треба переробити трохи. Ось так. У нас уже вечір, а я ще працюю. Така у нас хмарка закрила сонце, не пече в голову. Зняла тканину, позбирала щебенку тут, позбирала кору. І ось хочу вам показати, що в мене тут робиться. Це було все під тканиною. Це чиїсь нори, тут хтось живе, під'їдає мені рослини, роза ось всохла. Отак от. Тканина добре, але якби під нею ніхто не жив. Ось такий порядок навела. Все валяється, то кущі лаванди викопала, бо понаростали дуже сильно. І такий був негарний вид. Поки що дві залишила, а ті буду ділити і десь садити. Ось так от навожу чистоту і порядок.